Вітаю! Сьогодні 26 листопада, і це мій корисний сніданок. І останнім часом я перед сніданком чищу лімфу. Глядачів у мене не дуже багато, тому я повторююсь і розповідаю кожного <laughs> разу. Так. Ну, поки буду чистити лімфу, стільки і буду і повторюватись. Так, добре, по черзі. Я вже не один раз чистила лімфу. Як і навіщо чистити лімфу, є відео, я прикріпляю в опису. Там дуже гарно розповідає жіночка, навіщо. Останнім часом я чистила для того, щоб жир на животі зникав. Так, ви правильно все почули. Дуже-дуже-дуже гарно і помітно зникає жир нижче пупа. Ось у цьому місці <laughs> нижче пупа жир зникає. А я ще почала робити вакуумний масаж, тому і згадала це, і знову почала чистити лімфу. Так, згадала це. Ну, мабуть, хто знає, ну я думаю, що це дуже-дуже мало хто знає, що в жиру і у нас, і у тварин збирається всілякий непотріб, що ми нечисто з'їли, нечисто випили, в жиру накоплюється так, все погане. І я почала робити, верніше, масаж вакуумний живота і вирішила ще раз чистити лімфу. Так, і це дуже правильно. Правильно, чистити лімфу я чищу. І зазвичай я 14 днів чистила, а потім згадала, що у мене є лакриця, і вже вирішила 21 день чистити лімфу. Бо дуже-дуже хотіла спробувати, як буде результат, якщо порошок вживати, а не таблетки. Так. Мислі літають, не знаю, про що розповісти, щоб швиденько було. Ну, добре. Дві таблетки з'їдала екстракту солодкі. Потім запиваю водою. Півгодини нічого не роблю, не п'ю більш. Через півгодини ентеросгель я вживала або чорне вугілля. Можна любий сорбент. Так, тільки не раджу біле вугілля. Воно дуже важко ковтається, дуже. Тому раджу те, що тільки сама спробувала. Так.
І перших 14 днів я вживала більш ентеросгель. Так, він у мене закінчився. А зараз вживаю лакрицю, чайну ложку, так доволі багато це виходить. І чорне вугілля потім, через півгодини. І як з'їли сорбент, 2 години нічого не вживати їжі. Так. І це дуже важливо. Все, скільки я тут днів вже, так, це я 14 днів вживала, а ось по цьому можна подивитись. Бо я вживаю одну таблетку на 10 кг ваги, ну, потрібно 88,5 таблеток, але ж я вживаю 9, то у мене залишається по одной, і я можу гарно порахувати. Це вже 15 день, 16, 17, 18. 18 днів вживаю. Так. <laughs> Але ж я вчора згадала, що в мене є ось такі корінці. І сьогодні знову забыла їх заварити. Так що не буду ховати. Не буду ховати, поставлю ось так. І завтра не забуду заварити корінці. Так? Це так корінці виглядають. І вони зазвичай продаються цілими, і дуже незручно заварювати. А ось це так порізане гарнесенько. Тому завтра спробуємо іще це. Так, я у вас експериментатор. Так, ви нічого не робіть, скажіть, щоб я зробила, спробувала. Так, так. Добре. І ще хочу сказати, скільки я вже знаю про цю лакрицю, про цю солодку, про чищення лімфи, з моїх знайомих чотири чоловік, чотири людини тільки спробували. Так, три жіночки і один чоловік. Чоловік одної жінки, він побачив результат і теж захотів це зробити. Так, ну, не знаю, спонукаю я когось з глядачів почистити лімфу чи ні, я не знаю. Добре, забагато балакаю, як завжди. Хотіла сьогодні нічого не готувати, бо є не олів'є, вінігрет є. Але ж я думаю, мабуть, хай лучше краще гості завітають і будуть їсти мій вінігрет. Я хочу щось інше. Так, і у мене така ось маленька курка є. Не знаю, чи курка це, чи ципля. Ну, якщо ципля, то воно таке гарнесеньке, відкормлене. Так, то я дуже-дуже хочу бульйона. І хто скаже: «Тьфу, бульйон вона буде готувати. Ми що, не можемо бульйон готувати?» Ну, я хочу показати, як я готую. Так, у мене ж і так і називається «Мій корисний сніданок». Тому помила Цыпленка цього, відрізала такі ось крильця. Так, ви ж знаєте, легені потрібно вийняти. І якщо ви варите бульйон, обов'язково ось тут іще потрібно вийняти. Я вийняла, але ж не дуже, ну, коли я буду мити, що можна вийняти. Так, а ви виймаєте тут? Тільки легені виймаєте? Ні-ні, потрібно ось тут ще ось це вийняти. Тут таке щось було. Так, це обов'язково. Ну все, розріжу, промию ще раз. І в холодну воду, обов'язково в холодну воду потрібно не заливати окропом, якщо варите бульйон. І покладу моркву, пастернак і петрушку. І ще цибулю, ось таку цибулю покладу. І це парій, але ж вона по українською мовою зелена цибуля називається просто. Її потрібно розрізати, бо тут може бути так, земля. Все, робимо. Ви ж всі знаєте, як готувати бульйон. Ні, ні, не бульйон, юшку ми готуємо. Потрібно гарно зняти накіп. Я трошки прозівала, бо мені зателефонували. Але ж нічого страшного. У нас все одно буде гарнесенька прозора юшка. І для цього, ви ж знаєте, потрібно використовувати білки. І завжди м'ясо закипає, я кладу корінці, а потім, як колись мене навчили, <laughs> наливаю білки, тут два білка, так, курячих. І потім виймаємо ці білки. Але ж це дуже важко, бо білки цепляються і до м'яса, і до корінців. Тому сьогодні я зроблю по-іншому. Я корінці ще не додавала, я виймаю м'ясо це, так? І тільки потім білки вилью. Подивимось, що вийде. Ось так виливаю білки. Перемішую. Так, декілька, ну, хвилинку зачекаю, процежу і будемо варити далі.
Так, екран не може сфокусуватися, тому пригає. Ось зараз в мене ще не вийде. Ну, чого воно може не вийти в мене? Це потрібно, щоб швиденько закипіло. Швиденько. Але ж у мене ось ця велика комфорка не працює, то щось не дуже виходить на цей маленький. Так, всілякі незгоди, але ж це нам не роблять в житті погоди. Так, так, все буде гарно. Процедила, ось білки відокремила і обратно кладу нашого цыпленка. І що я хочу сказати, бульйон не дуже, поки ще не дуже прозорий. І я не знаю, мабуть, не мабуть, а це із-за плити, що я швидко не могла, щоб воно закипіло. Так. Але ж, якщо у вас з плитою все гаразд, це буде дуже-дуже гарно. І саме з такої послідовності робити. Бо якщо ви поклали все, потім не можна відокремити цей білок. Так. Ну, варимо. Варимо далі. Заварюю парило звичайне. Так. Я в коментарях вкажу користь цієї рослини, суперкористь цієї рослини. А я для профілактики вживаю і щоб чистий організм був. Так. І заварю чай. Це тархун, це барбарис. Хотіла сказати базилік. Барбарис. І це супер ягода суниця. Мабуть, це буде на дві порції. Так. Ой. Ось так. О, вже запах є. Ой, яка. Так, це не тим пахне. Так, щось я не те. Ще. О, вже і цим пахне. Але ж в мене пахне маслом з листями карі. Так, ось на сковородці вже масло це. І я вливаю сюди Чотири жовтки. Так, два від сьогоднішнього бульйону, що я робила, і два я робила печиво. Там теж тільки білки потрібно було. То у мене ось чотири жовтки, і це буде мені на сніданок. І зараз я з'їм сім ягідок. Так, сім родзинок. І всередині там чорний перець. Навіщо це я роблю? Для того, щоб не було камінців у нирках. Так, це я роблю вже не вперше. 10 років тому я так робила, і дійсно не було камінців. Так що раджу перечитати і теж використовувати. До речі, парило звичайне теж від камінців у нирках і в печінки теж. Так. І сьогодні 7, а завтра буде 6. Ви ж пам'ятаєте, починала з однієї і до 9, і в обратну сторону. Так що ось таке. Нарешті сніданок готов. І я не поспішала, вже пройшло більш ніж 2 години, як я вживала сорбент. Бульйон. Він краще. Так, через камеру трошки не такий колір. Він жовтенький. Так. Але ж не такий, як я хотіла. Так, супер прозорий не вийшов. Ну, це все моя плита. Добре, це бульйон, який я хотіла. Це яйця, хліб. Я підсушила трошки в духовій шафі. І це ще не все. Мені тут запропонували ось таке. Я не планувала його їсти, бо я не дуже люблю магазинну таку страву всіляку. Але ж сказала, що спробую, то буду їсти. Так, навіть не знаю, що там. Ось так. Ну, потрібно доїсти. А якщо воно не смачне? Добре. Так. Слина виділяється так, як у собаки Павлова, за годинами. В 12-13 годин у мене слина починає виділятися. Не раніше, останнім часом. Добре.
Дивимось на їжу, дякуємо за їжу. Навіщо це робити? Дякувати всі знають. А навіщо дивитись 2 хвилини? Це ви подивіться, як розповість Садгуру. Так, в опису я прикріплю відео. А я вмикаю таймер і дивлюсь 2 хвилини. Обов'язково. Але ж це потрібно робити і ввечері. Ввечері я це не роблю. Тільки зранку. Приділила увагу їжі, бо ця їжа стане нами. З'їла один ковток і запам'ятала враження. Так, і це мені вже стало подобатись. Так що раджу вам теж подивитись і робити так. І спробую при вас. Що це за їжа? Ну, що це за їжа? Жовтки, так. Це корисно, дуже-дуже корисно. У жовтках багато білків. Так. Що я можу сказати? Бульйон. Смачний бульйон. А я то бульйон, то юшка кажу, так? Потрібно українською казати. Юшка. Смачна юшка. Ну що, спробуємо і подивимось, що тут таке. Щось таке. Це не колбаса, це м'ясо, тому можна пробувати. Якщо б колбаса, я б точно не вживала таке. Смачно. Думаю, що тут все корисно. М'ясо корисно. Звісно, корисно. Все, буду їсти. Смачного вам і мені. Ще десерт у мене буде, але я ж хочу сказати за сніданок. Ну, страва дуже смачна, так. Незвично їсти тільки жовтки, але ж все смачно. І це смачно було, так? Салат. Написано, що з бекону і курки. Ну, майонез. Ну, нічого, майонез іноді можна і майонез вживати. Але ж Все було гаразд, поки я не перечитала термін зберігання. Я думала, це разові такі. Приходиш до супермаркету, насипають тобі скільки ти хочеш салату, так? А це не те. Це термін зберігання написано до 8-го першого місяця 2025 року. І це неприпустимо таке їсти. Я не знаю, діти їдять, і потрібно їх посварити, так. Полаятись на них потрібно. Так, я не буду більш їсти таке. А то корисний, корисний сніданок і щось таке з'їла. Так, це насипний торт. Так, знов насипний торт. Бо той торт, що я щодавно робила, гості з'їли. То ми собі ще приготували. Так, тільки майже все те ж саме, тільки попкорн не додавали. І замість вершків маскарпоне. Так, це чудово. Так. І хочу сказати, ось цей плід попався не такого кольору, а ось такого біленького. І він мені так подобається, але ж такого кольору краще подобається. Добре. Так, мабуть, хто не дивився попереднє відео, це плід дракона, драконяче серце. І ще назва якась є, але ж я не запам'ятала. Я так називаю. Драконяче серце. Дуже корисне для травлення. Так, спробуємо при вас щось тут у нас десерт з маскарпоне. Не знаю, мені дуже подобається. Смак чоколада тут. Вау! Супер! Дивіться, як я такий десерт готувала, і спробуйте теж приготувати. Це просто фантастично. Ну, це ми з'їмо. І чай, хочу сказати. Не пийте однакові чаї і однакову каву. Спробуйте різноманітність. Це просто фантастично. Ну, ви ж знаєте, як полуниця пахне. І ця зелень. Просто фантастика.
Я так і вип'ю міцне сьогодні. Добре. Один раз можна міцного випити. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Що я подумала? Що я з малим захопленням розповідаю все, так? Потрібно спробував і вау, so меум, сим, сим, супер! <laughs> Так. Але ж, а ви спробуйте самі щось смачненьке і будете ви кричати, чи будете насолоджуватись. Ось тархун дає такий приємний, приємний цьорпкість таку. Я вирішила ще раз залити. Так. Ось так. Ще одна порція буде. А бульйон прозорий. Так, просто я поспішала. Потрібно було вимкнути і зачекати, щоб він вже не кипів, так осів. Все.